Ніч зійшла до нас, в небі місяць пропливає, та зірки яскраві сяють.
Піднялася від землі в небо відьма на мітлі. Зірки з неба позбирала, собі в торбу заховала.
Дівчата, сьогодні ця пісня лунає для вас.
А я молодиця, ла-ла-ла, гарна білолиця. Ой, пересміються, ла-ла-ла, а за мною молодою чоловіки в'ються.
Ой, лихо, піди, пита, лихо, мені се личка, гарна молодичка. Ой, лихо, піди, пита, лихо, мені се личка, гарна молодичка.
Моргнула очима, чарувала Клима, повела бровою, ходить, бродить, униває Олексій за мною.
Ой, лихо, піди, пита, лихо, мені се личка, гарна молодичка. Ой, лихо, піди, пита, лихо, мені се личка, гарна молодичка.
А з другого боку біс теж собі на небо ліз і з солохою зустрівся, біля неї зупинився.
Я сьогодні мало лиха наробила.
Заховаю місяць ясний серед ночі, нехай буде темно, хоч витріщуй очі, нехай буде темно, мені горя мало, тільки б солоха мене шанувала.
Я сьогодні мало лиха наробила. Збирайся, до мене вся нечиста сила. Підійди до мене, любий мій чортику, та й підемо з тобою до танку.
Uno, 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 uno momento. Ми проведем разом експерименто. І підемо разом до І поїдем разом в Сакраменто.
Солоха назбирала вже зірок багато, тож лишила чорта і пішла до хати.
Не можу жити без обману. Що б таке зробить погане? Ух. Та хто там ще біля дверей? Принесло ж тепер гостей.
Добрий день! Вітаю з святом! А я оце до людей походжаю, нечисту силу з хати виганяю. А скажіть, но, люба кума, у вас у хаті чорта нема?
Та ви що, паноче? Я ж проста, ніколи не бачила ніякого чорта. Я й сама його боюся. Ходжу до церкви і Богу молюся. Господи, помилуй нас грішних. Паночки, сідайте, зі мною свято зустрічайте. Сідайте, паночки. Ой. Ой.
А де моя велика ложка?
Ой. Ой, ось вам варенички в сметані, може, не востаннє. Куштуйте на здоров'я.
А де велика ложка?
Ой, зараз принесу, та ще й ковбасу. Ой.
Їстиму руками, щоб сидіти ближче з вами. Який у вас чудовий стан. Якби не мій духовний сан, то оженився б з вами.
Та ви що? Куштуйте краще шинку.
Люба Солохо, дозвольте спитати, а що це у вас таке?
Моя рука.
О, яка біла, о, яка ніжна, а яка гладенька. Люба Солохо, дозвольте спитати, а що це у вас таке?
Моя шия.
Шия, та таку білу, та таку гарну, зроду віку не бачив я. Оце хочу вам сказати, та не можу підібрати слова.
Ой, хто там вже біля дверей?
Хтось до вас у хату стукав.
Це я, пан голова.
Ой, боженьку, рятуйте, ой, заховайте мене, ой, мерщій, що люди скажуть, як побачать.
Сідайте, паноче, скоріше.
Фу.
Ой, як це вас, паночку, дивно сило, а що вас так снігом притрусило?
Та це ж проклята завірюха, замерзли у мене навіть вуха. Оце вже бісова погода, якби ж оце не ваша врода, якби вас щиро не кохав, тоді б, мабуть, я вже пропав. Прийшов до вас, пані Солохо, випить трошки, потанцювати, поспівати, а може потім ще щось якось.
Над поточком, над поточком хмариться блакить, а я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
А ви хто такі?
Дозвольте заколядувати.
А ви хто такі?
Це ми, колядники.
Хай вам, добрі люди, завжди добре буде, щоб були здорові, щоб були багаті.
Ховай мене, Солохо, бо як мене побачать.
Сідай, козаче, скоріше в мішок.
З Різдвом Христовим, щастям, зі здоров'ям вас найкращим, господарів цього дому і усіх, хто є у ньому.
Ось вам, друзі, паляниці, калачі і варяниці, галушки і пампушки, щастя повні мішки.
Якби не тини та перелази, ходив би я до Оксани по чотири рази. Гарна дівчина, красуня, я її кохаю, а вона мене ніколи та й не помічає. І сміється, і глузує, дразниться і коверзує. Я терплю, а серце плаче, тільки б знову її бачить.
Черевички, черевички, го-го-го.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
О ти, дівчино, горда й пишна, чом ти до мене вчора не вийшла?
Я ходила на музики, загубила черевики.
Я продам свої бички і куплю тобі черевички.
Купиш, кажеш, черевички, хочу такі, як у цариці, щоб каміння там було, позолота, срібло, а щоб були не прості, щоб підбори золоті. А як ти їх відшукаєш, тебе щиро покохаю. А зараз, дівчата, будемо танцювати.
Де шукати черевики, їй-богу, не знаю. В кого я тепер Поради спитаю. Тьфу! Пропав! Як мене ти налякав! Згинь з очей та й пропади, чорте поганий! Хоча, а ну йди сюди, тебе по всьому світу носила. Мені треба у столицю, до самої імператриці.
А може ще до папи римського і тебе вести моя рогатка, а?
А це чудова думка. Є у мене одна штука. Ну, поїдемо у черевики, швидше ти, чортяча пико.
Та вже везу, везу, не лайся! Мерщій за хвіст чіпляйся! Мітла Солохіна чекає там, тепер, мабуть, її я не віддам.
Все говорят, что я удачлива, что мне во всем всегда везет, а я сама переиначила свою судьбу наоборот. Смеялась я над неудачами, своим ошибкам знала счет, и за удачу мной заплачено на много-много лет вперед. Из капли света рисую лето, пусть град стучится в мое окно. Не всем вопросам нужны ответы, но знаю, будет все хорошо.
Ах, судариня, приїхав я із Ракова.
Вы с ума сошли? Куда вас черт несет?
До чего дошел народ? Во дворец уже идет и царям совсем покоя не дает.
Не досуг болтать мне с вами. Занимаюсь я делами. Государственный совет изучает менталитет.
Ах, судариня, така у мене справа. Ваша світлосте, прошу, допоможіть. Дівчина кохана, і зовуть її Оксана. Ходить боса, і нема чому носити.
Как ужасно! Как ужасно! Помогите ей, несчастной!
Я должна уж так и быть, башмачки вам подарить. Ну-ка, принеси, Наталья.
Видишь, выросли как крылья через год такой лесной. Ну и там поварок. Черта не забудь забрать, с ним покоя не видать.
Повезу їх Оксані. Дуже дякую вам, пані.
А тим часом колядники аж додому притягли мішки.
Ой, які мішки, дівчата, затягнемо їх у хату. Що там ворушиться? Мабуть, паляниця.
Час мені вже вилізати і поросяти. Хто мене у бік штовхає зовсім, сорому немає, а ще й репить, як тарантас. О, та це ж мій кум Палаш. Які ж тепер ми козаки, як посідали у мішки.
Та це солоха в цьому винна. Це вона нечиста.
Замовкніть краще, козаченьки, бо вам вуха. І кожному таке буде, хто жінок не слуха.
Не сваріться, козаченьки, бо сьогодні свято. Давайте краще підемо Новий рік разом святкувати.
Зажурилась щось, Оксано, вже котру годину. Не говориш, не смієшся, Вакула покинув.
Зажурилася, дівчата, сказала дурницю. Краще б дала за колядку йому паляницю. Черевичків захотіла, образився дуже, та й не прийде вже ніколи. Де ж ти, милий друже?
А я чорта упіймав, щоб людей він не лякав. Місяць щоб звернув на небо, все зробив гаразд, як треба. Подивися, люба, мила, ось Оксанко чорнобрива, приніс тобі черевики, щоб ходила на музики.
Ой, Вакуло, дуже рада. Тебе бачити я знов. Не потрібні черевички. Поговори про любов. Ти казав щось про кохання, поговорим і до світання. Ти мені потрібен дуже, а все інше то байдуже.
З Новим роком вас вітаєм, щастя і радості бажаєм.
Щоб здоров'я і радість в хату вам приніс цей новий рік, щоб були усі завзяті з вами завжди цілий вік.
У новорічну ніч чудову забудьте все лихе і зле. І посміхніться знову-знову, і все погане хай мине.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам.
Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтесь життям.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, Одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину.